Як звичайне дитя, як тисячі інших лиш в яслах, я схиляюсь до нього і бачу в очах не печаль, бачу мудрість божественну неслухняних овечок, що пасти. Бачу чисту любов. Це не золото і не кришталь. Бачу світло, такого ще ніколи не бачила досі. Воно точно освітить життя мільйонам людей. Зустрічатиме всіх на складній пустельній дорозі. А ще бачу ніжність і не можу звести очей. Здоров'я для хворих, утіху для немічних духом, для мертвих життя, для засмучених щастя й тепло, слова благодаті на заміну неправді і слухам, і чуда великі, що сильніше за будь-яке зло. Бачу послух і лагідність, впевненість в кожному слові, силу, що зможе не зламати в спокусах життя. Я плачу від щастя, протягую в ясла долоні, а в серці дощему такі живі почуття. Ісусе, мій любий, чи вітати тебе в цьому світі? Це ти цілу землю приходом своїм привітав. Вона не чекала, спала гріхом оповита. Як ти зміг? Ти ж про біль увесь наперед уже знав. І що в подарунок принести сьогодні тобі, якщо на весь світ ти з усіх подарунків найбільший? Якщо ти сам слово, то з яких слів складати пісні? Що про тебе писати, якщо ти історію пишеш? Я не знаю, Ісусе, недостатньо слів для хвали. Ти живи в моїм серці і знай, я так тобі вдячна, що якби замість тебе пів світу мені віддали, я сказала б, що це нічого проти тебе не значить. Я з тобою, а значить, до смерті і до воскресіння. Нелегко це знаю, але щастя в тобі не мине, бо ти незвичайне дитя, ти моє особисте спасіння. І знаєш, не диво, що сьогодні вітають мене. Амінь.